Всім привіт! Вас вітає магазин «Носорог». Мене звати Богдан, і сьогодні ви дізнаєтесь про список іграшок, які, на нашу думку, очолюють топ-10 іграшок станом на першу половину 2017 року. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїй дитині, то це відео неодмінно стане корисним для вас. А якщо ви з чимось не згодні або знаєте інші круті і популярні іграшки, то пишіть про це в коментарях, і можливо саме вони попадуть у наступне наше відео. Отож, поїхали! На 10-му місці іграшка Бьорді. Бьорді – це простіший та дешевший, але найкращий аналог відомої багатьом іграшки Фербі. Вони вже багато років не здають своїх позицій одних з найпопулярніших іграшок, які дарують на великі свята, такі як Новий рік чи День народження. Ця чудова пташка вміє безліч всього і з радістю поділиться своїми знаннями і вміннями з допитливим слухачем. Вона із задоволенням розповість казку, жарт чи навіть заспіває, варто тільки попросити. При роботі він погойдується з боку в бік, клацає дзьобом, кліпає очима, постійно змінюються зіниці. Крім того, іграшка реагує на дотики та 6 запрограмованих фраз, зовсім як справжня жива істота. Бьорді сміється, коли лоскочуть животик, радіє, коли гладять по голові, обурюється, коли його перевертають. При дотику до правого крила розповідає казку, а до лівого танцює і співає пісеньку. Коли Бьорді співає, то він відкриває і закриває дзьоб з характерним клацанням, як пташка. Також Бьорді може повторювати короткі фрази. А до цього всього ще є бонус. Існує спеціальний додаток до телефона або планшета, яким через Wi-Fi можна гратися з Бьорді. Наприклад, його можна годувати, лікувати, програвати різні мелодії. Це цікаво, наприклад, тим, що можна обрати напій, провести пальцем в сторону Бьорді, а він видасть звук, як п'є. На 9-му місці іграшкова зброя Нерф. Кожен хлопчик років з 5 мріє отримати в подарунок іграшкову зброю. Хлопці вже з юних років мріють боротися зі злом, перемагати в боях та рятувати світ. У 2011 році іграшки Нерф нагородили премією «Іграшка року для хлопчиків» та «Іграшка року для гри на вулиці». А в 2014 році Супербластер Нерф Зомбі відзначили нагородою «Краща бойова іграшка». Існує кілька типів іграшок – нерф-бластери, водні пістолети і арбалети. Всі вони зроблені з пластика високої якості, легкі і практичні в грі. А ще вони мають оригінальні та яскраві кольори. В 2013 році компанія навіть оголосила про випуск лінійки продукції, націленої на дівчаток, фіолетово-рожевої зброї.
Для старших дітей іграшки Nerf можуть містити в комплекті багато додаткових аксесуарів: патрони, дротики, окуляри, кобура, стріли для секретних послань. Всі снаряди і стріли іграшок – це м'який матеріал, який безпечний для дитини. Це величезна перевага виробів компанії, на яку, без сумніву, батьки звертають підвищену увагу. У вас, напевно, питання, для чого дітям зброя? У нас є відповідь на це запитання. Сюжетно-рольові ігри зі зброєю розвивають фізичні навички дітей, вдосконалюють вміння спілкуватися та грати в колективі, а також підвищують увагу та покращують фантазію. На восьмому місці ляльки Monster High та Ever After High. Ляльки американської компанії Mattel – найбажаніший подарунок дівчаток різного віку. Для багатьох з них свято не буде найкращим в світі, якщо вони не отримують одну з бажаних ляльок. А вибір пропонується дуже великий, тож ви можете вибирати як з базової серії, так і з нових. Monster High – це серія фешн-ляльок від компанії Mattel, створена Гаретом Сендером і проілюстрована Келлі Райлі. Офіційний реліз відбувся в липні 2010 року. Персонажі цієї серії натхнені фільмами жахів і класичними історіями про чудовиськ, що виділяє Monster High з ряду інших фешн-ляльок. Серія отримала кілька нагород. Переможець People Play Awards 2010 року у номінації «Фешн-ляльки» та переможець The Independent Toy Awards 2012 року у номінації «Ляльки». Також компанія Mattel випустила мультфільм і серію ляльок до нього Ever After High. Ever After High, до речі, перекладається як «Школа довго і щасливо». У цьому мультфільмі є школа, де навчаються діти відомих казкових героїв, таких як Білосніжка, Попелюшка, Спляча красуня і так далі. Тож ляльки Ever After High не менш цікаві та яскраві, ніж Monster High. На сьомому місці лялька-сюрприз у кульці LOL. Це іграшка-сюрприз. Ну а хто ж не любить сюрпризів? Відкривати таку іграшку буде одне задоволення, адже ніколи не знаєш, що тобі попадеться. Кулька складається з 7 шарів. Відкриваючи по черзі кожен шар, ви будете знаходити секретне послання, колекційні наклейки, пляшку, туфельки, платячко, аксесуар і аж потім лялечку. Розкривши кожен шар кулі, можна одягнути неймовірно милу лялечку і почати грати з нею. Кожна лялька має свою особливість. Щоб дізнатися, яка особливість у вашої лялечки, просто напоїть її водою з пляшки або скупайте. Лялька може пити, плюватися, ходити в туалет або змінювати колір. Сама куля також дуже багатофункціональна. Одна її половина – це ванна для лялечки. Якщо перевернути її, вийде підставка. В іншій половині можна посадити або укласти лялечку, а поруч закріпити її пляшечку. А закривши кулю, можна носити її як сумочку завдяки спеціальним ручкам. Дізнатися заздалегідь, яка лялечка попадеться, неможливо, що зберігає інтригу при покупці.
На шостому місці лялька Пупс Baby Born. Baby Born від німецького виробника Zaf Creation має максимальну схожість зі справжньою дитиною. І ця подібність забезпечується не тільки зовнішністю, а й наявністю всіх найважливіших життєвих функцій. Baby Born їсть спеціальну кашу, а ще лялька п'є, радісно пищить, плаче зі сльозами і навіть ходить в туалет. Також рухаються голова, руки і ноги. І для цього всього не потрібні ніякі батарейки. За допомогою спеціальної соски можна покласти ляльку спати, і вона закриє очі. Так само є спеціальні ліжечка і ванночки, які можна купувати окремо. Хоча ці ляльки почали випускати ще в 1991 році, та завдяки якості та функціональності їхня популярність не спадає і сьогодні. На п'ятому місці в нашому списку Shopkins. Shopkins – це набір крихітних колекційних іграшок, вироблених австралійською компанією Moose Toys. Персонажі трапляються випадковим чином, і ви не можете знати, який саме вам попадеться. Тому ви можете обмінюватися ними з друзями або змагатися, хто збере найбільшу колекцію. У будь-якій упаковці Shopkins ви знайдете буклет колекціонера, де докладніше дізнаєтеся про кожного з героїв. Кожна пластикова фігурка має симпатичне обличчя і унікальне ім'я. Колекційні іграшки позначаються як звичайні, рідкісні, дуже рідкісні, спеціальні видання обмеженим тиражем і навіть ексклюзивні. Однак їх цікаво не тільки колекціонувати, з ними також досить цікаво грати. Коли лялькам або будь-яким іншим іграшкам потрібно сходити в магазин за покупками, іграшки Shopkins неодмінно стануть у пригоді. Крім фігурок і додаткових до них аксесуарів, в цій серії передбачено все необхідне для повноцінного шопінгу, а саме овочева крамниця, пекарня і навіть супермаркет. Іграшкова лінія почалася ще в 2014 році, але й до цього дня залишається однією з найпопулярніших іграшок для дітей. А головне, іграшки Shopkins ретельно опрацьовані та виготовлені з нетоксичних матеріалів, безпечних для дитини. На четвертому місці Lego. Вже багато років слово «конструктор» асоціюється з торговою маркою Lego, адже недарма вони мають найкращу якість та величезний асортимент. Багато тематичних наборів, присвячених іграм, фільмам, мультикам, не дадуть засумувати як дітям, так і дорослим. Завдяки різноманітності деталей, конструктор Lego допоможе розвивати фантазію, конструкторські навички та терпіння. Зараз найпопулярнішою серією є Lego Ninjago. Ви можете побудувати замки, бойовий транспорт, виставити воїнів і керувати подіями як захочете. Також готова споруда зможе стати відмінною прикрасою в кімнаті і бути предметом гордості дитини. Конструктори Lego забезпечать вашій дитині цікавий та захоплюючий ігровий процес, а також відмінно зіграють роль подарунка.
На третьому місці Hot Wheels. Hot Wheels – це бренд американської компанії Mattel, під якою випускаються литі моделі іграшкових автомобілів в масштабі 1 до 64. Іграшки під цією маркою вперше з'явилися в 1968 році. Багато виробників автомобілів надають для бренду креслення своїх автомобілів для подальшого відтворення в моделях. Хоча спочатку іграшки були призначені для дітей, вони стали популярним колекційним об'єктом. Для колекціонерів випускаються обмежені серії Hot Wheels. Отож і зараз ці машинки користуються неймовірною популярністю. Великий асортимент не дозволить сумувати і дозволить вибрати модель на будь-який смак. Моделі можна купляти як окремо, так і великими наборами. Наприклад, у набір Track Builder входять доріжки трека, з'єднувачі, пускачі, рампи, петля, поворот на 90 градусів, які мають безліч крутих варіантів комбінування. Трек має безліч варіантів збірки, розвиває фантазію і конструкторські навики дитини. Ну і звичайно, у наборі є одна машинка масштабом 1 до 64. На другому місці Pennyboard. Pennyboard – це ультрамодний скейтборд маленького розміру. Завдяки своїй маневреності, невеликим розмірам та легкій вазі він добре вписується в міський ритм життя. Він настільки простий в керуванні, що навіть дітям легко освоїти навики катання на ньому. Від класичного скейта його відрізняє зовнішній вигляд, яскраві деки з посиленого пластику і яскраві різнокольорові колеса. Незважаючи на свої розміри, пеніборд здатний розвивати високу швидкість. Його колеса спеціально призначені для такої їзди. Він має міцну алюмінієву підвіску, завдяки чому можна з комфортом кататись навіть по поганому покриттю. І хоча він здається дуже дитячим, він витримує вагу до 80 кг, тож може підійти не тільки дітям, а й деяким дорослим. Ну і на першому місці станом на першу половину 2017 року забрався спінер. Це антистресова іграшка, яка названа навіть обов'язковою офісною іграшкою у 2017 році. Також ви, напевно, чули й інші назви цієї іграшки. Це fidget spinner, hand spinner, ручна дзига та інші. В центрі спіннера знаходиться підшипник, а навколо нього декілька крил. Їх може бути як два, так три, так і більше. Спіннери також виготовляються з різних матеріалів. Це пластик, метал, дерево та інші. Хоча спіннер винайдений ще в 90-х роках минулого сторіччя, він став популярний лише в 2017 році. Взагалі, спіннер рекламується як засіб для людей з проблемами концентрації уваги або які відчувають занепокоєння. Хоча спіннер і підноситься як антистресова іграшка, та став популярний він за рахунок того, що люди виконують з ним різні трюки та викладають їх в інтернет.
На сьогодні різні моделі спінерів зайняли перші місця в списках іграшок, що найбільш продаються. Отож ви дізналися про список найбільш популярних іграшок на першу половину 2017 року. Все це та величезний вибір іграшок, канцтоварів, книг та багато іншого чекає на вас у наших магазинах по доступним цінам. Ви, напевно, вже захотіли щось купити з цього списку? Тоді спеціально для вас під цим відео є посилання на всі товари в нашому інтернет-магазині. А також не забувайте підписуватися на канал, де на вас чекає ще багато цікавих відео.